Так, всім привіт! Сьогодні буду готувати молоду картошку в казані на кострі. Зараз її буду чистити. А до картошки буде ось я купив в магазині шашличок вже маринований. Будемо ще смажити шашличок. Все, приступаємо. Так, може комусь буде цікаво, як я чистю картошечку. Беру мочалочку і оцією стороною жорсткою так протираємо. Ось така виходить. Або беремо металевий скрибок отакий і ним чистимо. Ним ще краще чистити. Так, вогник підпалили, кидаємо картошечку. Тепер нарізаємо укропчик та будемо чистити часничок. Нарізали, часничок почистили, часничок зараз будемо видавлювати. Вон де казанчик, я накрив кришечку, кожні три минути перевертаємо. А тут біда, дощик почався. Не знаю, картошечку точно пожарю, а шашличок не знаю. Поки вогник горить. Пішла черга перевертати. Дивіться, як вона вже підрум'янилась. Так, картошечка вже готова. Дістаємо. Картошечку дістали, солимо за смаком. Кидаємо зелень. У мене ось така приправа для картоплі, ще її всипаємо. Закриваємо кришечкою та перемішуємо все. Аромати, звісно, тут взагалі стоять на, на весь хутір. Так, тепер закриваємо і хай він настоїться. Картошечка. Ждемо шашличок. Тепер м'ясо будемо зараз на решітку викладати і будемо жарити. Таке червоне-червоне м'ясо. Так, шашличок жариться. Ось тут така приспособа. Закриваємо. Так, ось і шашличок уже сюди до картошечки кинув. Так, всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось дане відео, прожимаємо вподобайку. Всім смачного, до зустрічі. А я пішов пообідаю.